Було питання, як взагалі можна повільно переміщуватися на автомобілі MG ZS, на авто на варіаторі. Зараз не торкаюсь акселератора, не газую і маємо в стоці 5 км за годину. Це не важливо, як ви їдете на автохолді, Auto Hold, блокування автоматичних гальм, чи просто без включеного автохолда. Зупинився зараз. І якщо я відпускаю гальма, то авто буде їхати 5 км за годину. Тобто це стандартна швидкість, коли ви не тиснете на акселератор. Ну і основне, як їхати повільніше, ви просто притримуєте гальма. Бачите, швидкість зменшилась, але я все також потихеньку їду. Ось підбираюсь до машинки. І якщо повністю натисну гальма, машина зупиниться. Є два варіанти. Зараз я їду без включеного автохолда. Чого виключений? Тому що затор є, ми бачимо, так? Але він інтенсивний. Машина тільки зупинилась і одразу треба їхати. Якщо затор дуже буде щільний, то ви зупинились і дуже довго стоїте, тоді краще використовувати Auto Hold. Ви просто активуєте Auto Hold, і коли ви зупинитесь, можна буде прибрати ногу з гальм. Але коли трафік інтенсивний, то Auto Hold в заторі, саме в заторі, можна відключити. І ви тоді контролюєте просто гальмами. Зараз машина їде, але дуже повільно. От це фактично відповідь на питання, як можна повільно їхати. Можна повільно їхати настільки, наскільки це необхідно. Тобто точно так само, як і на механіці. Ось, наприклад, така зупинка. Червоний, зупиняємося. Що цікаво, ми зупиняємося під ухилом, гальма не тримаємо. Auto Hold, натискаємо акселератор. Поїхали. Один із гарних ключових моментів автохолда, що навіть якщо є ухил, то ви не тримаєте гальма взагалі. Машина буде утримуватися, неважливо, який буде ухил. Я б це назвав міні-ручником. Чого міні? Того, що не чутно, як активується система гальм. Коли ви ставите ручник, тянете оцю кнопочку наверх паркінг, то конкретно чутно гідравліку, як вони повністю стискають гальмівні диски. Оце така різниця між автохолдом і паркінгом. Ще один момент стосовно автохолда – це коли ви під'їжджаєте на парковку, вам паркінг вже включати не потрібно. Тобто ви виключаєте двигун і паркінг включається автоматично.
Ще такий додатковий бонус. Ось дивіться, я під'їхав, паркуюсь. Так, у мене зараз драйв стоїть. Виставляємо паркінг. Слідкуйте за паркінгом. Я виключаю автомобіль. Бачите, так, він активувався автоматично. Це дуже круто, дуже круто. Хочу ще показати момент, що ви, в принципі, навіть можете навіть легенько стати, прямо підзупинитися, а потім знову їхати. Тобто ви от прям стали і далі їдете. Бачите, я ось так. От зупинився і далі. І якщо вже довго тримаємо, то тоді у нас з'являється паркінг. Тобто є і така можливість. Ви навіть можете зробити фактично повну зупинку, призупинитися. Призупинились і рухаєте, відпускаєте одразу гальма і рухаєтесь далі. Хотів розказати про мінімальну швидкість, а більше всього розказав про Auto Hold. Ну, тут все більше і більше користуєшся автомобілем, тому фактично я доповнюю ту інформацію, яка була раніше.